Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене реструктуризації валютних, верніше не валютних, а просто реструктуризації кредитів. Тому як держава вирішила опікуватись позичальниками. Насправді це черговий приклад того, як нічого не змінюється. Фактично зроблено все в цьому законі, зараз ми більш детально про нього поговоримо, щоб жоден позичальник не отримав можливості якось полегшити свою сьогоднішню ситуацію, а банкіри отримали, чи фінансисти отримали чергову можливість зняти все. Тобто повністю виконати свої завдання, свої цілі, свої плани фінансові і отримати всі борги. Ну, при цьому народні обранці всілякі від всіляких там маргінальних партій будуть говорити, що бачите, ми попілкували, пілкуємось про безпосередньо позичальників. До речі, не забувайте обов'язково підписатись на цей канал, я маю на увазі на YouTube канал. Тут під відео також є посилання на мій телеграм-канал, обов'язково підпишіться, тому що саме там я дам посилання на ці два законопроекти, які, до речі, нещодавно були підписані президентом, тільки третього липня, і якось всі про них мовчать, ну мовчать, тому що вони ні для кого. Зараз ви зрозумієте, я вам поясню. Ну і обов'язково, це моє особисте прохання, поставте вподобайку. І у разі, якщо є така можливість, а я думаю, що вона у всіх є, просто поставте дякую, прокоментуйте. Ну і якщо є можливість, поширюйте в соціальних мережах для того, щоб люди знали про свої права і не давали можливість оцим так званим нашим народним обранцям на цьому піаритись. Насправді вони нічого не зробили. Вони з дві тисячі восьмого року нічого не зробили для осіб, які за вини держави, в першу чергу, потрапили в досить складні життєві ситуації з цими кредитами. І так, було прийнято два законопроекти, два закони, один дев'яносто п'ятдесят один і дев'яносто п'ятдесят два, які вносять відповідні зміни щодо особливості нарахування процентів за споживчими кредитами під час воєнного стану та удосконалення державного регулювання у сфері фінансових послуг. Ну, як завжди, частина йде Національному банку, архіву, збереження документів. Ну і далі ми доходимо до реструктуризації валютних кредитів. Верніше, все про валютні кредити, про реструктуризацію кредитів. По-перше, реструктуризувати кредити можуть виключно особи, договір про споживчий кредит, яких не забезпечений заставою іпотекою. Тобто всі інші, у кого є застава іпотека, взагалі не підпадають. Ви розумієте? Тобто ми найбільш от цей прошарок осіб, які потребують цієї реструктуризації, його просто депутати прибрали. При цьому вони в заголовку написали: це для пенсіонерів і тих, хто взяв кредит там на тисячу гривень. І при цьому є багатодітними сім'ями, ну я вам там розповім, це, знаєте, навіть не смішно вже розповідати. Тобто взагалі ні для кого. Знаєте, як часто буває, страхують договір страхування залізобетонного столба на дні Маріанської впадини від пожару.
Теж можна, теж можна, теж закон про страхування можна такі зробити. Оце десь приблизно та сама ситуація. І так, не підпадають під реструктуризацію споживчі кредити з іпотекою. Якщо є судове рішення, також не підпадають під реструктуризацію. Обов'язково місцем постійного проживання або покинуте місце постійного проживання повинно бути території, тобто, ви розумієте, це взагалі от звужується до мінімуму, там, де проводились бойові дії або ведуться бойові дії, або тимчасово окупована територія, яка внесена до переліку територій, безпосередньо на яких ведуться бойові дії, або окупована Російською Федерацією. Тобто, ми розумієте, реструктуризація кредитів без іпотеки, без судебных решений на оккупированных территориях. Далі йдемо. Чому повинен відповідати яким критеріям споживач? По-перше, станом на двадцять третє лютого двадцять другого року в нього не повинно бути боргу. Ви розумієте, через півтора року, тобто через півтора року, на двадцять третє лютого не повинно бути боргу, зараз липень місяць, півтора року пройшло, вони реструктуризують кредити. Взагалі такі залишились? Я думаю, що вже всі стягнули кредити. Тим більше це ж кредити не забезпечені іпотекою, там вже все стягнуто. На кого це? Може на одну людину? От взагалі вже от до такого дійшли. Е, далі. Е, додатково до критеріїв, зазначених у цьому пункті, повинно відповідати хоча б одному з критеріїв, ще додатково критерії, тобто бойові дії, відсутність боргу, що соціальна матеріальна допомога або пенсійне забезпечення, благодійна допомога, в тому числі виплачена, надана міжнародними благодійними організаціями, є єдиним джерелом доходу споживача і членів сім'ї. Тобто ви не повинні ніде півтора року були працювати за півтора року, тільки отримати матеріальну допомогу. Взагалі такі люди є. Знаєте, от коли читаєш такі пасажі, думаєш, ну навіщо ви знущаєтесь над людьми? А це знущання. Ще один критерій, який може бути. Споживач є батьком чи матір'ю багатодітної сім'ї, які отримують субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Багато у нас багатодітних сімей з несплаченими кредитами, які не забезпечуються іпотекою, і які проживають або проживали на окупованих чи територіях, де ведуться військові дії. Споживач або члени сім'ї є особою з інвалідністю внаслідок війни, відповідно до пунктів десять шістнадцять статті сім Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, а нарахований за три місяці до дати подання заяви про реструктуризацію середньомісячний сукупний дохід споживача і членів сім'ї не перевищує двох мінімальних заробітних плат. Сукупний дохід тринадцять тисяч не перевищує.
Ми прекрасно розуміємо, що ні на кого цей споживчий кредит не піде. При цьому заява здійснюється за, вірніше, реструктуризація здійснюється відповідною заявою. Є вимоги до заяви, що там повинна надати, всі документи подати. У разі ненадання, відповідно, буде відмовлено. Сам заявник несе відповідальність за достовірність інформації, тобто може ще отримати, отримати кримінальне провадження у разі, якщо щось не відповідає е, умовам реструктуризації. Е, опять же, є чи певні переліки, де, хоча я думаю, мабуть, вам вже і не цікаво це і дивитись. Мабуть, вам не цікаво дивитись, є ще три підстави, по яким взагалі не підлягає реструктуризація кредиту. Я думаю, що взагалі вже не залишилось не те, що в Україні, а ну, глядачів цього відео, мабуть, не залишилось жодного, які хоч на от таку долю відповідає тим параметрам, які вже зазначив. Ну, якщо залишились, я вас ще порадую. Є ще три обставини у разі, якщо ви хоч чомусь відповідаєте. Це, по-перше, не будуть реструктуризовані кредити, якщо усі зобов'язання за договором про споживчий кредит реструктуризовано вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року до дня набрання чинності відповідним законом. Договір про споживчий кредит укладений з метою придбання майна, яке віднесено чи буде віднесене до об'єктів житлового фонду, житлового будинку, майнових прав на таке майно, автомобіля за умови, що відповідне майно надано в іпотеку заставу кредитору. Як я говорив, тобто ні іпотечне, ні автомобілі не реструктуризуються. Ще одна умова, за якою не реструктуризується кредит, це реальна річна процентна ставка, визначена в договорі про споживчий кредит, є меншою за облікову ставку Нацбанку, що діє на день придбання. Ну, у нас насправді вирахувати цю річну процентну ставку неможливо, тому що у нас є комісії, а не при цьому це ж не заставні кредити, не іпотечні кредити. Фактично, на сьогоднішній день що ми отримали? Ми отримали закон, який ні на кого не розповсюджується. От знаєте, хочеться через рік запитати, стільки витрачено часу, грошей платників податків на те, щоб прийняти цей закон. І дізнатись кількість платників податків, яким цей закон допоміг, які саме за цим законом реструктуризували свої кредити. Я думаю, не буде жодного. Тому, що я хочу вам порадити? У разі, якщо ви потрапили в таку складну ситуацію, не полягайтесь на цей закон, він вам нічим не допоможе. Я вам раджу звернутися самостійно до кредиторів і запропонувати ті умови, на які ви можете піти. Тобто не просити від кредитора, а самостійно надати кредитору ті умови, за якими ви можете сплачувати кредит, яку суму щомісячно можете сплачувати. В цьому випадку, я думаю, що Дуже велика ймовірність є того, що кредитор погодиться з вами і буде отримувати ті кошти, тому що зараз звернути стягнення на предмет іпотеки неможливо, виселити неможливо під час дії воєнного стану. Однак, якщо ви дасте більш-менш реальну програму погашення кредиту, навіть без відсотків, звертаю увагу, ви можете це просити у кредитора, і більшість кредиторів будуть раді тому, що повернуть хоча б суму надану кредиту, ніж ще нарахують відсотки. І я раджу саме таким чином діяти. Тому що цей закон, на жаль, це просто знущання над громадянами України. Ініціатором цього закону виступив Шмигаль, як одного закону, так і іншого. І насправді, я так розумію, що це просто така галочка, що ми про когось піклуємось, показати, що Кабінет міністрів в якійсь програмі, хоча я не знаю, <clears throat> ці програми вже, взагалі вже ніхто не читає, ніхто не затверджує діяльності Кабінету міністрів, не перевіряє, ну ніби вони щось зробили. Насправді вони зробили чергове знущання і чергове марне витрачання коштів. Тому, якщо є заборгованість, просто звертайтесь до кредитора з тими вимогами, які ви бачите. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтеся до нас, допоможемо вам скласти відповідним належним чином пропозицію, дамо свої поради і, думаю, будемо, є велика ймовірність того, що кредитор піде на такі умови. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте в соціальних мережах. Дуже буду дякувати за це поширення, за ваші коментарі. Ну і пам'ятаємо, віримо в Збройні Сили, віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава Україні і до зустрічі. До побачення.